Привіт, знову ж таки. Міняю назву ефіру, щоб запросити саме людей, яким цікава буде ця тема.
Час для спільної однушки.
Розумію.
Нам би таку, де можна з пластиком.
Привіт, із Харкова. Привіт, рада тебе чути і бачити. Супер, дякую.
Hey, say me if they want. Damn. Say, little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit the store, I can get them both. I don't wanna choose, and I'm quick, cut a nigga off, so don't get comfortable. Look, I don't dance now, I make money move. Say I don't gotta dance, I make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck with you.
Корова, пише Дмитрій Гордон.
I'm a boss, you a worker, bitch.
Я не згодна.
I make bloody moves. Now she say she gon' do what or who? Let's find out and see. Cardi B, you know where I'm at, you know where I be. You in the club, just to party. I'm there, I get paid a fee. I be in and out them banks so much, I know they tired of me. Honestly, don't give a fuck about who in front of me. Drop two mixtapes in 6 months, what bitch working as hard as me? I don't bother with these hoes, don't let these hoes bother me. They see pictures, they say ghosts. Bitch, I'm who they tryna be. Look, I might just chill in some babe. I might just chill with your boo. I might just feel on your babe. My pussy feel like a lake. He wanna swim in his face. I'm like, okay. I let him get what he want. He buy me Yves Saint Laurent and the new whip. When I go fast as a horse, I got the trunk in the front.
Привіт, сама красива, дякую.
Ice in the street. Know you probably heard of me.
Відсмокчеш мені?
Got a bag and fix my hope these hoes know it ain't cheap.
Ніколи, навіть під страхом смерті.
And I pay my mama bills. I ain't got no time to chill. Think these hoes be mad at me. They baby father wanna bill. That little bitch, you can fuck with me if you wanted to.
Який розмір четвертий?
These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit The store.
Мультик, не втішайся.
I don't wanna choose, and I'm quick,
Я зараз поясню, для чого я це роблю.
Comfortable. Look, I don't dance now, I make money move. Say I don't gotta dance, I make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck.
Так. Четвертий мій улюблений. Молодчинка, я багатий. Ти злидень. Де четвертий? Та от. Я навмисно зробила цю таку собі такий собі сексапільний танець. Так. Тому що це приваблює увагу, я хочу вас <laughs> прикликати, привернути вашу увагу. І поїхали. Що за аборт? Отже, така історія. Одна американська жінка, звала її Марія Анна Карпентер, починає бути одержимою двома ненародженими близнятами. Жінки, яку вона врятувала та знаходилася в комі після побиття і зґвалтування. Отже, ця Марія Карпентер якимось чином її врятувала, вивела з коми, хоча ніхто не надіявся. Батькам твоїм стидно за тебе, пише Соня. А чому? Тому що я привернула увагу таким собі сексапільним танцем. Так я не думаю, що це для того, щоб когось покусити чи так далі. Я просто привернула увагу, щоб ви мене почули. І, відповідно, постійно переконує матір цих близнят не позбавлятися від них. А та мати, звуть її Катерина Позор, пише Соня. Ну чому? Зараз тема політична про аборти, про жіночі, чоловічі, так би мовити, про все на світі, про життя. А як ви ставитеся до абортів, в тому числі пізніх? Одні гади хотіли приписати мені пізній аборт. В розумінні я ніколи його не робила, а вони вигадували, що я була вагітною. І це дуже-дуже неприємно було. А я не люблю абортів. І все продовжується тим, що раптово Катерина виїжджає до України і вирішує все-таки позбавитись цих дітей. Ну, а Марія їде За нею до України, щоб ще раз поговорити з нею. Як виявляється, Марія ця імплантувала в мозок Катерини спеціальний чіп, який змусив її прокинутися з коми, змусив її почати нормально мислити, виходячи з тієї коми, тобто змусив не спати мозок. І, відповідно, <clears throat> Марія переводить ці вже чіпи в мозки її близнят і починає зчитувати їхні відчуття. І відчувати ці відчуття на собі, після чого і вирішує їх рятувати. Бачу, тут одні хлопці, напевно, у мене на ефірі. Так, спровокувати тільки їх змогла. Хочу, щоб ми нормально поговорили. Чому ж я це все витворяю? Поговорили на серйозні теми, тому я так вас танцями затягую на ефір. Ну, і їдучи вже по Україні, вона потрапляє, ця Марія, на таку звану погану дорогу, де дуже часто розбиваються люди. Тут бачить, що за нею їде Марсон, тобто який переслідував її ще й із Штатів, і він відомий борець за аборти, із своєю дружиною. Привіт, привіт! Відповідно, він хоче збити Марію тоді, ну, на тій дорозі, але раптово з'являється тінь, яка перетворюється в такого собі темного чоловіка. Марія чує в своїх навушниках слово «диявол, вдячний тобі», і змушує машину із Марсоном перевернутися. В аварії відрізається голова цього Марсона і викидається з машини до Марії. Марія, звичайно, в шоці, і раптом вона бачить, що ця дорога перетворюється на туманний такий собі перехід між світами, де обабіч стоять, що за історія? От розказую цю історію, слухай. Де обабіч стоять демони. Дуже такі страшні, із зубами, як в пірані, із обгнилими, опаленими лицями. І, відповідно, вони всі тягнуть руки до Марії. В кінці кінців її зустрічає сам диявол, який спровокував аварію Марсона, і каже їй, щоб вона згадала своє минуле. Стверджує, що ненавидить її, але все ж вдячний за порятування дитини. Коли Марія приїжджає до лікарні, виявляється, що вижила одна із близнючок після аборту, ім'я якій дається Христина.
Цю історію я брала частково з життів. І це історія з моєї книжки. Ну що ж, сонечки, дякую за лайки, дякую, що ви зі мною були. Всі три ефіри. І взагалі, тоді bye-bye!